Ще більше патріотизму, ще більше України на Хмельниччині. День прапора пройшов із болем у серці. Багатомісячна боротьба за волю та право на власний вибір згуртувала український народ, і тепер кожен розуміє, що саме від нього залежить процвітання нашої держави. Урочисто підняли державний прапор і у Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Ректор навчального закладу, генерал-лейтенант Валерій Райко, привітав особовий склад академії з річницею незалежності України та запевнив, молоде покоління прикордонників сумлінно захищатиме суверенітет нашої держави. З Нагоди державного свята працівники закладів культури та мистецтв, управління культури, національностей та релігій організували патріотичний флешмоб на майдані Незалежності. Вони утворили величезний державний прапор. За традицією посадовці області привітали хмельничан з державними святами, які цього року сповнені болю та сліз. Шановне товариство, дорогі хмельничани та гості, скажу вам щиро. Нелегко виголошувати вітання з ним незалежності за нинішніх обставин. Наші мрії сплюндрували, нашу гінді з принизнені золотими батонами. Наших братів вбивають терористи і окупанти. Але вороги помиляються, бо Бог нам дав важкі випробування, щоб ми очистилися, щоб ми стали сильнішими. Вільнішими, мудрішими і незалежними висловлюю щирі слова подяки усім хмельничанам, незалежно від статусу, професії, національності за героїзм, за доброзичливість, за патріотизм, за наполагливу працю. Дорогі земляки, щиро вітаю вас із знаменними святами днем державного прапора та днем незалежності України. 23 роки, що минули від дня проголошення незалежності, були роками боротьби. За зміцнення української державності, стабілізацію економіки, реформування всіх сфер соціально-економічного та політичного життя це нелегкі роки, які були переповнені піднесеннями на перших кроках до нашої незалежності та розчаруваннями чи невдачами. Багато чого було на цьому шляху. Та зараз ми переживаємо надзвичайно складний час через хаос та терор на сході нашої країни. Як свідчить історія, за незалежність потрібно платити високу ціну. Та, мабуть, саме такі події змінюють нас, змушують кожного переосмислити суть того, що і як ми робимо. Символічно, що саме сьогодні, напередодні дня незалежності, ми відзначаємо День державного прапора України. 24 липня 1990 року, вперше в новітній історії нашої держави над офіційною будівлею, це було приміщення Київської міської ради на хрещатику, гордо замайорував національний синьо-жовтий прапор України. Сьогодні, коли на сході країни йде кривава війна, яка підтримується сусідньою державою. Кращі сини українського народу віддають своє життя за те, щоб прапор нашої держави міг вільно майоріти над усією її територією. Успіх у вирішенні цього завдання залежить виключно від кожного із нас, громадян, оновленої революцією гідності Української держави. За допомогу українській армії та безпосередньо хмельницьким військовим частинам відзначили кращих з кращих представників громади. Наша Україна то є наша думка. і мені так хочеться, щоб вони почули всі українці. Я, я прошу, я благаю. Почуйте мене, щоб ми маємо зрозуміти, що там немає чужих. Ти хлопці, що знаходяться там на передньому краї, вони всі наші рідні, вони захищають наш дім, нашу Україну. Я вас благаю, почуйте і давайте будемо всі разом допомагати, бо то є та енергія, сила, яка допоможе нам перемогти тих, хто прийшли на нашу землю. Хочу привітати шановних подолян і всіх мешканців, ну жителів України з цим великим святом Днем незалежності і побажати, щоб все-таки війна закінчилася і всі повернулися живі і здорові. А тим, хто загинув, світла їм пам'ять, і будемо завжди їх пам'ятати. За мир на Україні та віру у краще майбутнє хмельничани молилися з відкритими серцями, а діти відпустили у небо жовто-блакитні кульки з білими голубами. Разом із дорослими молоде покоління також розуміє ситуацію, що склалася у державі, і закликає усіх до єдності. Ми сьогодні зібралися тут для того, щоб єднатися, бути сильнішими і дружніми. Ми всі разом об'єднаємося, і Україна стане набагато сильнішою. І ми переможемо, і нам Господь допоможе. Саме цього року напевне за всі дні незалежності це свято є ще, ще мить кожного, і це дійсно не просто якась формальність, а це справді день прапора, такого прапора, за якого сьогодні кладуть голови найкращі сини України. Це той прапор, який викликає гордість сьогодні. Майже у всіх мені здається, жителів нашої країни його впізнають у всьому світі, і тому це досить важливе, досить таке урочисте свято для багатьох українців сьогодні. Надія білова, Олександр Горішевський для спеціального випуску. Вітня історія України із новими традиціями на головній площі краї звичну дошку пошани змінили фотогалерею Красо України Поділля. Найкрасивіші куточки Хмельниччини представлені на цій експозиції. Мета такого нововведення відхід від радянської ідеології та впровадження нових європейських цінностей. Меджибільський замок, палацопарковий парковий «Самчики», палац Ангушків із Яславі, Летичівський замок, Подільські товтри і, звичайно, просякнутий козацькою славою Кам'янець-Подільський замок. До кожного року відбуваються середньовічні фестивалі.

І ці красоти представлені на оновленій дошці пошани, котра віднині має зовсім іншу назву фотогалерея. Офіційно цю експозицію світлин відкрили саме на день прапора, адже тепер цей державний символ для українців набув зовсім іншого значення. Це символ, під яким нащадки славетних козаків здобувають свою волю та незалежність. День прапора це. Наш символ, з яким наші бійці йдуть до перемоги, які весь час боролися з цим символом. І воїни повстанської армії, і воїни кажуть, вже в новій воїни Небесної Сотні. І зараз воїни нашої кажуть, військові, правоохоронці, військові, всі частини воюють під цим прапором, і він є, кажуть, тим символом, який веде нас до перемоги, веде для того, щоб ми стали вільними, незалежними, щоб слово українець було. Горди, щоб в світі розуміли, що це людина нескорена духом, незламна і сильна. На жаль, хочу констатувати, що наш державний прапор зараз окроплений кров'ю наших героїв, які загинули і на Майдані, і які зараз загинули і гинуть на східних регіонах нашої держави. Ми бачимо, якою важкою. І дорогою ціною дається незалежність. Якраз наші герої виборюють цю незалежність. Але я переконаний, що ми українці сильні, ми обов'язково переможемо і будемо далі розбудовувати нашу гарну, чарівну Україну. Хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. Ці слова Максима Рильського нині актуальні як ніколи. Століттями українцям нав'язували чужу історію, вимагаючи забути власну, і це стало наслідком великих втрат. Українці повинні пам'ятати свою історію та куточки рідної землі. А тому й вирішили присвятити мальівничій Хмельниччині власну експозицію. Дошка Пошани це частина якоїсь радянської пропаганди. Ми повинні пам'ятати зараз наших героїв, пам'ятати нашу українську історію, наші кажу, куточки рідної. Землі тут показані всі куточки нашої Хмельниччини, в малюничі місця Хмельниччини. Ми повинні пам'ятати славну Кам'янеччину, історію замків наших, історію ту, яку будувала українська нація, а не хтось нам нав'язував. Ми не повинні так, як Росія. В Росії історія це засіб пропаганди, А в Україні історія це наше майбутнє. Ми повинні його пам'ятати. Якщо ми будемо пам'ятати свою історію, значить у нас дуже велике і світле майбутнє. А згодом, за планами, біля новоствореної фотогалереї планують звести пам'ятник полеглим внаслідок кривавих лютневих подій на майдані. Подальшому ми думали зробити знизу пам'ятник небесній сотні. Просто деякі ну, не хватило часу, але я думаю, що ми повинні тут ще присвятити дійсно тим людям, які з своєю кров'ю вибороли нам. Незалежність не просто на словах, а за змістом незалежність. Дарина Денисенко, Олександр Галян для спеціального випуску.